За борг перед пенсійним фондом – кримінальна справа. Так податківці налякали директора машинобудівного підприємства в Рівненському районі, який рік не сплачував пенсійні внески. Заборгованість за цей час назбиралась серйозна – 750 тисяч гривень. Тож податківці, не вагаючись, порушили кримінальну справу.
Під час перевірки, коли повідомили про це директора, вже якби правоохоронні органи, податкова міліція, він якби свою провину визнав і почав вже от буквально за ці 2-3 тижні, що від час виявлення цього порушення, вже сплатив майже половину суми і обіцяє, що сплатить її повністю найближчим часом. Директор був, якби так можна сказати, між двох вогнів. Йому потрібно або було приховати ці гроші і пустити, використовувати на господарські потреби, що він і робив, або сплатити в пенсійний фонд, і тоді, можливо, підприємство було б банкрутом. Він обрав перший варіант.
Тепер за це директору підприємства загрожує кримінальна відповідальність, та його від неї звільнять, якщо він розрахується з боргами, кажуть податківці. Тим часом у пенсійному фонді розповідають, що таких боржників у них шість сотень. Вони заборгували майже 29 мільйонів гривень.
Більше половини із цієї суми – це борг банкрутів, близько 10 мільйонів гривень заборгованість економічно активних підприємств. Від цього, перше, несе втрати сам пенсійний фонд у вигляді недоотриманої суми пенсійних внесків. Друге, несе збитки і підприємство, і його колектив за рахунок нарахованої пені і фінансових санкцій. І третє, мабуть, найголовніше, що наймані працівники, які працюють на такому підприємстві, де не сплачуються внески до пенсійного фонду, вони практично позбавлені права на пенсійне страхування.
У податковій закликають роботодавців вчасно сплачувати пенсійні та інші соціальні внески, інакше обіцяють притягувати до кримінальної відповідальності.